Коли ми заїжджали туди, тобто повністю район, місто було зруйновано. Враження жахливе, люди не мають в яких умовах там жити.
Казали місцеві, що це вже десь 9 кілометрів було майже до противника. Сказали, без броні нікуди.
Більше 12-13 годин ми були на пожежі. Був повторний обстріл, було обстрілено вулиця.
Ціла вулиця горіла, то дуже масивно, ну, роботи хватало. Ми дивувалися, якого біса стріляти по пожежних. Ну, але там немає нічого святого. З 20 травня ми виїхали в дорогу туди на Лиман. 21-го прибули вже на місце. Ну і одразу приступили до своїх функціональних обов'язків. Нам дали інструктаж, як себе поводити. Відповідно, ми ж не знали, ну, ми знаємо, що таке прильоти, але там же ж зовсім друга картина, там війна, як вона є насправді. Ну, і часті обстріли, і все. І зробили нам інструктаж, як поводитись. Ну, сказали, без броні нікуди.
Коли ми заїжджали туди, тобто повністю район, місто було зруйновано. Тобто будинки, не було нічого цілого, дуже сильні збитки. Людей дуже мало, враховуючи те, що люди не мають в яких умовах там жити. І максимально залишилися люди ті, які не мають виходу, куди втікати, як то кажуть.
Перший виїзд це був від обстрілів, горіла ціла вулиця. Перше загорівся ліс, ми лісовий масив там пригасили. Почався обстріл, ми поховалися по капонірах. Після того вже як скінчилося, швиденько змотали ПТО і почали їхати, і почався знову обстріл. Ми від'їхали на безпечну відстань. Після чого <clears throat> знову обстріл, знову по пожежних почали валити тими ракетами. І ми сховалися вже далі, на безпечнішу відстань виїхали біля стели Лиман. Вже після того ми приступили до гасіння, знову вернулися на те місце, там горіла вже ціла вулиця. І обкопували, і вручну гасили всім. І військові допомагали гасити, бо ж це теж там різні і БК, і що тільки було, щоб не зірвалося. І коли вже потім ми дійшли до крайньої хати, почався знову обстріл. Автомобіль якраз поїхав на дозаправку водою. Були пожежні гідранти, на диво, що да, і працювали вони нормально, даже, я б сказав, і Це що теж здивувало, що розбите все, вся інфраструктура, а от гідранти, вода і все є. Поїхали, і ми сидимо вже, ну, як то кажуть, перекур, трошки, бо ж втомилися. І почався повторний обстріл, то вже ми були на краю села, це майже, ну, казали місцеві, що це вже десь 9 кілометрів було майже до противника. І от ми давай ховатися, хто де, хто куди, бо ж таких як укриттів сильно нема, там через в кожну хату забігаєш, а там може бути і укриття нема підвалу, то попід заборами хто де ховався. Обстріл почався такий, тоді казали місцеві, що цілу батарею на нас. То ми лежали і тільки, як то кажуть, молились, щоб нас не попало.
Могло бути, що більше 12-13 годин ми були на пожежах. І житлові будинки, часто обстріли. Ну і так само ліси, враховуючи те, що внаслідок того, що висока температура, плюс часткові сильні обстріли, загоряються ліси, сухість в лісі, і тому дуже великі масштаби лісових пожеж. І є загроза житловим будинкам, так само населенню. Зона виїзду в нас була крайній Лиманський район, Лиман плюс в них крайня точка їхнього виїзду, це було більше 70 кілометрів в села.
Були в 10 ранку <laughs> і вернулися в 3 часа ночі. То це ми їхали на один, наприклад, лісовий масив горить, погасили там, направляється туди, горить там житловий будинок. Поїхали в житловий будинок. І так ми цілий день каталися, то 300 кілометрів зілом наїжджали. Це і під Харківську область заїжджали, і з харківськими бачилися, ну, бо ж всі гасять. Ти на собі носиш бронезахист, бойовка, вона ж то, що це жарко. А ще коли ти падаєш від кожного прильоту, ховаєшся, щоб повзаєш по тих пісках, то воно трохи дає своє. Страшно літаки, каби, це дуже страшно. Коли був повторний, то ми всі в підвал поховалися. То такий підвал, сидимо всі в підвалі, і воно як шандарахне, що ми аж в підвалі стіни трусилися. Ну, теж було страшно, хоча і це каби ті прилітають, осколкові, ну, теж летять. Ну, навіть не хочу згадувати трохи того всього. Поки я приїхав сюди, адаптувався, в мене над хатою часто літаки літають, то трошки так ще були рефлекси, що то присісти десь там трохи впасти. <laughs> Лягали чим раніше, щоб в 2 часа ти знаєш, що буде обстріл вже 100%. Вже вивчили цю систему їхню. Бували, в 10 ранку стоїмо всі, і шахеди летять над частиною. <laughs> Ну, це теж таке собі. І пробували хлопці збивати, але щось воно куди треба, туди воно і прилітало.
Били вони по інфраструктурі теплоінституції, електростанції ті. Ну, там же все і так зруйновано, там світла нема, всі люди живуть на генераторах. По переправі прилітало, там понтонна переправа. По військових, по нас, <laughs> бо ми робимо свою роботу, от, наприклад, да, приїхали пожежні. Ми вже потім накидували масітку на автомобіль, щоб трошки менше. Ми дивувалися, якого <laughs> біса стріляти по пожежних. Ну, але там немає нічого святого.
З місцевими чи спілкувались про щось?
З пожежними так, <laughs> класні, я вже кажу, класні пацани. А ну, з тими казали, краще не мати. Да. Був у нас там один дядько, що приходив, воду завжди брав, але нічого, нормально. Я вам скажу, що військові <laughs> класні люди, бо вони і ми там вони евакуацію проводили, то і нам харчів трошки дали, то ми трохи мали, що теж. Хоча нас запакував загін так їжею, що ми мали що їсти, але якби ж то був час, ми такого собі консерв накидаємо в машину і їздили, ото там перекушували. А військові класно, класні хлопці, ті, що там місцеві, ті пожежні, це сталеві люди, то точно. Вони роблять свою роботу. Нас <laughs> навчили, як себе поводити. Трошки сюрприз, бо вже як приїжджав, бо під ранок приїхали, то думаю, щоб дружина впустила в хату, не подумала, що хтось лізе. Приємний для неї сюрприз був. Аж діти плакали, то ну, трохи самого сльози не вертаються, бо як згадуєш таке.